Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі пишете. Це дуже приємно, корисно для каналу. Я вам дуже вдячна за це. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на одну позицію. Подивимося, що він думав про тебе сьогодні. Так що подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. І ми подивимося, що ж він там про вас сьогодні думав. Зосередьтесь, притягніть його сюди до нас. Заявіть про нього. <laughs> Ну, подумки, звісно. Якщо ви самі в кімнаті, можете. Просто щоб я його відчула, ці всі енергії, щоб я якось считала саме того, про кого вам цікаво дізнатися. Щоб саме з вами це зрезонувало. Так, ну що, давайте дивитись. Давайте для початку, яка ви сьогодні? От ви сама по собі, яка ви на сьогоднішній день? Ви тут якась розчарована, тому що, ну, або ж у вас є конкурентка, і ви розчаровані, що вибір не робиться в вашу користь. Або ж ви очікуєте, поки нарешті цей вибір буде зроблено, і намагаєтесь якось, ну, тобто це якась ваша внутрішня боротьба. Можливо, намагаєтесь себе заспокоїти, що це ж все просто потрібен час, там щось якось все виясниться. Ну, тобто ви зараз такі в апатії, трошки розчаровані, можливо, там сумні такі, знаєте, сумна. Якась боротьба, можливо, точиться у вас. Так, що у вас ще? Що у вас ще на сьогоднішній день? Ну так, тут схоже трикутник, ну або в кого чотирикутник, ну тобто такі діла сердечні. І ви бачите, от у вас оця пауза, оце підвішений стан вже вас, ну, розбиває вам серце. Ви вже так нависілися в цьому стані, вам вже так хочеться якихось подій, вже вплоть до того, що самі що-небудь вже тут робити, тому що далі так уже неможливо. Просто сидіти, висіти тут в цьому стані вже дуже тяжко. Так що, якщо це з вами резонує, якщо це ваша ситуація, то будемо дивитися. <clears throat> Якщо це не ваша, то, ну, краще, дивіться, у нас перевертається п'ятірка кубків. Ну, ви тут дуже засмучена. Тож, якщо це не ваш стан, ви себе тут не впізнали, то краще не дивіться, не притягуйте до себе чужого. На каналі у мене є багато розкладів, можете там подивитись. Можливо, щось вам більше зрезонує. Так, ну що, давайте подивимось, якою він вас бачить. Якою він вас бачить на сьогоднішній день. Якою він вас бачить. От він бачить цю боротьбу.
Він бачить, що ви змагаєтесь зі своїми демонами. Він бачить, що ви начебто десь в паузі, ну, можливо, не те, що в паузі, що ви якось в якійсь стагнації, якось, ну, активно до нього не проявляєтесь, що ви якось все в собі зараз. Ну, я не знаю, ну, можливо, до речі, ні, ну, в принципі, спілкування якесь тут у вас є. Розумієте, <clears throat> більше ви якось зараз в собі, от якісь у вас свої процеси, він це відчуває. Не знаю, в кого тут, наприклад, історія саме з суперницями, то він бачить, що ви якось не дуже спішите там, ну як, відбивати його, там, боротися за нього, там, ну не знаю, там, показувати йому, який він тут у нас, що за нього треба тут битися. <laughs> Ну, тобто він не бачить вашої якоїсь такої дуже проявленості в його бік. Хоча якесь спілкування є. Ну тут якось, я не знаю, <laughs> розумієте, ці дві карти якісь більш-менш активні, а посередині така стабільна стагнація якась, важко розібратись. Так, давайте ще. Якою ти ще її бачиш? Якою ти ще її бачиш? Якою ти іще її бачиш? Ну, можливо, ви тут все-таки ви тут з ним спілкуєтесь. Можливо, ви йому там недавно щось таке написали, чи там сказали, подзвонили. Ну, тобто було якесь ваше проявлення. І що він бачить? Ну, тепер я починаю більше розуміти, <laughs> дивіться. Тут ви начебто йому щось сказали, так? Щось йому дали якусь інформацію, розумієте? І потім все, і закрилися. Начебто тепер, ну як, чекаєте від нього ходу. Начебто ви йому щось показали, якусь сторону, начебто ви показали, що він вам не байдужий, наприклад, так? Ну, що він для вас, ну як, цінний, потрібний. Ну, але це не було так, що, ну як, не з позиції прохачки. Ну, це просто було, ну, якось розумно, <laughs> якось правильно. Можливо, йому сказали про якісь там свої наміри чи якісь свої сподівання. Ну, щось ви таке тут йому відкрили. Можливо, він очікував, що ви далі будете якось більш, ну як, розганяти це все, знаєте, прискорювати, але ви зараз, ну, так собі спокійненько відійшли в сторону і стежите за ним, наблюдаєте, як він тепер буде діяти. Він вважає, що ви дуже розсудлива, дуже мудра людина, що ви така врівноважена, розумієте, виважена якась, що ви якось, не можу схопити саму цю суть.
От ви з ним зараз спілкуєтесь, це однозначно. Я не знаю, якого плану це спілкування, можливо, воно якесь таке більш поверхневе, там, чи щось, ну, ще ви не заглибились в щось там більш, ну як, де ви там вже краще б дізнались один про одного. Ну тут він бачить, що ви якось начебто й проявились, але й відсторонились. І це йому якось дивно. Схоже, він не розуміє, чому ви так. Йому здавалося, ну, певне, всім би так здавалося, що якщо ти вже почав проявлятись, то, ну, не знаю, можливо, він щось не зрозумів в цьому всьому, що ви там йому щось озвучили, можливо, він щось там недопоняв. <laughs> Ну, не знаю, ну, щось тут таке. Ну, він бачить вас дуже мудрою, дуже рівноважною, такою збалансованою, якоюсь терплячою. Можливо, він, ну, як і думає, що ви зараз просто терпляче очікуєте, ну, розвитку подій. Тільки нам не показують, що він їх тут розвивав ці події. Ну, принаймні, ми ж зараз питаємо, якою він бачить вас. От він бачить, що ви зараз, ну, очікуєте від нього. Очікуєте, ну, скажімо так, його хід. <laughs> Ви свій хід в цій партії шахів зробили, тепер очікуєте від нього. Якесь таке тут враження. Так, ну добре. Що ж, дивимось далі. Давай тоді розказуємо. <clears throat> Що ж ти думав про дівчинку сьогодні? Що ти сьогодні думав про дівчинку, яка на тебе зараз дивиться? Що ти про неї сьогодні думав? Що ти про неї сьогодні думав? Дивіться, ну я ж тасувала. <laughs> Вже третій раз виходить ця п'ятірка жезлів. <laughs> Я не можу. Дивіться, знову четвірка мечів. Так, трійка кубків — це про трикутники, це з цього плану, чи про що? Ну, в кого як. Ну, дивіться, що він сьогодні думав? Що ця ваша боротьба, тут, схоже, все-таки і у вас з ним якась конкуренція, не конкуренція, як так сказати, начебто ви, можливо, намагаєтесь довести один одному, як правильно діяти, там, ну, яким шляхом там потрібно йти, от щось таке між вами все-таки є. <clears throat> Все-таки він тут, бачите, якось, як сказати, не хоче вам, ну, уступати, чи як. Не в тому плані, що йти на компроміс, а в тому плані, що не хоче здаватись слабкішим від вас. Отак, розумієте? Ну, він про вас якусь, здається, гарної, <laughs> високої думки. Я не кажу, що це не так, ну просто от він боїться на вашому фоні не здатись слабкішим. Так.
Думав про те, що, ну, наприклад, хтось думав про те, щоб побачення відбулося, що дуже хочеться побачитись, десь зустрітись, десь провести добрий час, якось відпочити. Ну, якось так, знаєте, на релаксі, <laughs> якось лайтово так, ну, щоб не було ніяких там, ну, цих же ж, знову ж таки, <laughs> змагань якихось, а просто порозмовляти так душевно, відпочити якось душою і тілом. Ну, хтось тут думав і продовження, <laughs> просто тут якось витікає логічно. А ця карта, все-таки він просто, знову ж таки, що він думав сьогодні про вас, от реально думав про те, як би припинити цю вашу боротьбу і нарешті вже розслабитись, ну як, святкуючи перемогу вашу обоюдну. Так, що ти ще сьогодні придумав? Що ти ще сьогодні думав про неї? Дивіться. Ой, він тут і в почуттях, і в пристрастях, і дуже хоче з вами <laughs> поспілкуватися. Тут, може, ви не бачилися, він за вами скучив, не знаю, ну він якийсь такий весь такий теплий, якийсь такий розм'якший, <laughs> не знаю. Я завжди чомусь на короля кубків, мені здається, наче тут чоловік такий розслаблений, розслаблений, знаєте, такий весь під впливом там чарів жінки, весь такий розм'як, такий весь добрий такий, не знаю, чомусь так у мене завжди це саме доброта на перший план виходить. Ну, добрі в нього очі, не знаю, вам там передає так камера. <laughs> Ну, цього короля такі добрі очі, він такий весь наповнений, не знаю. Якась мудрість в нього відчувається, якийсь він такий витончений. <laughs> Ну, важко передати всю цю гаму. Ну, він дійсно думав про вас, і він сумує за вами, йому вас не вистачає, і тут і пристрасть до вас є, такі енергії, знаєте, зірватись до вас, прилетіти. <laughs> Він тут, бачите, весь такий жезловий, такий весь, начебто от зараз схватиться і побіжить. Дивіться, як він сидить, вже схопився рукою, от зараз я відштовхнуся і піду, <laughs> поїду, полечу до неї. Дуже хочеться до вас, дуже хочеться з вами тут поспілкуватись. Бачите, тут шістка пентаклів, взаємообміну, якоїсь розмови. Він так наче чекає, тобто у мене таке враження, наче він сидить тут, вже чекає от цього гудка, сирени, <laughs> знаєте, цієї звістки, щоб все, от це сигнал, треба зараз схвачуватись і летіти. От начебто він чогось чекає. Наче якийсь останній пазлик якийсь от зараз стане, і він нарешті зрозуміє, що до чого, і це буде сигналом, що пора вже діяти. Ну він вже на поготові, подивіться, вже в нього, бачите, як ноги одна вже начебто відштовхується, вже от зараз він схопиться і побіжить до вас. Тут чоловік дійсно хоче бути з вами, хоче спілкування, хоче, ну, взагалі приблизитись до вас, тому що скучив.
Не вистачає вас. Що ти ще думав сьогодні про неї? <clears throat> Знову ж таки, о, дивіться. Про те, як він вас кохає. <laughs> Дивіться, ви тут один на одного. Пристрасть тут до вас. Тут дуже хочеться діяти. Тут чоловіка такий імпульс, знаєте, ну реально схопитися і поскакати до вас тут на коні, обійняти вас, поцілувати, ну там до себе притиснути, знаєте, якось начебто він ізголодався <laughs> по вас, щось таке. Не знаю, були ж у вас тут такого плану стосунки чи ні. Ну тут, якщо давно не було, то це зрозуміло, що це вже таке бажання вже до вас нарешті з вами от з'єднатися. Якщо ще не було, то значить, ну, підганяє це все, <laughs> тому що, ну, це ж теж одна із сторін життя. І, звісно, в стосунках і такі ж прояви, то він дійсно до вас такий весь заряджений. Палає, бачите, тут у нас вогонь палає і скаче, і вже прям дуже хоче до вас проявитися. Так, ну, що ж ми тоді запитаємо? А ти що, вже якось, тебе що, якісь уже плани є? Чи як запитати його? <laughs> Ну, от він, бачите, до вас уже весь такий на низькому старті. Давайте запитаємо. Як же його запитати? Ну, давайте так і запитаємо. Тебе є уже план щодо дівчинки, яка на тебе дивиться? Тебе є уже план щодо неї? Він каже, ну, я поки що не дуже впевнений, але я знаю єдине, що вона моя головна, <laughs> що вона мій шанс, вона повинна бути зі мною. Хтось тут каже про те, що вона повинна бути моєю дружиною. Це та жінка, з якою я готовий провести все своє життя. Це той шанс саме така, яку я завжди мріяв, мені нарешті дали моє життя. Вона це та, яка створить мені затишок в домі, яка принесе мені душевний комфорт і матеріальний, ну як матеріальний, ну тобто таке собі гніздечко облаштує нам затишне, от є в ній таке, бачите, тут у нас є подушечки ось м'якенькі і колосочки, бачите, ріг достатку, тобто з нею все буде гармонічно, вона мені, можливо, там, ну, хто в такому віці дитину подарує, вона, ну, повністю всі мої потреби, ну, закриє. Я відчуваю, що саме вона, оця, яку я давно шукав, яка мені потрібна. Так, <clears throat> ну поки що, бачите, <clears throat> так, ну добре. Поки що, каже, потрібно щось врівноважити. А що саме ти хочеш врівноважити? Що саме ти хочеш врівноважити? Що саме?
Ну, по-перше, каже, мені доведеться виходити з зону комфорту. Я тут так гарненько вже <laughs> приріс до свого диванчику, тут, до свого пульта від телека, там від якихось чіпсів, можливо, з пивом. <laughs> Ну, хто там що <clears throat> полюбляє. <clears throat> Потрібно, каже, набрати ще хоробрості. Потрібно, ну, ризикувати, а я ще до цього поки що не готовий. Я занадто, ну, можливо, довго був в такому стані, знаєте, коли я нічого такого різкого в своєму житті не робив, і для мене це все-таки якийсь певний стрес. Мені потрібно ще якось дійти до цього, ну, як дорости, <laughs> ну, тобто якось налаштуватись на це, тому що це дуже ризиковано, ну, принаймні для нього. Якщо він так настільки там уже в себе в печері покрився павутиною, то йому це дуже великий ризик отак взяти і піти так безоглядно, так довіряючись. Тобто проблеми з довірою? А він каже, ну, ти просто тут наскільки така яскрава, така переможниця, така лідер, ну, така вся енергійна, бойова, що я якось навіть іноді запитую себе, а я справді тобі потрібен? <laughs> Чи я той, хто тобі потрібен? Ну, тобто, тут якась в нього непевненість в собі, тому що ви занадто яскрава для нього, розумієте? Він каже, я намагаюся зрозуміти, чи дійсно, ну як, це все зі мною, чи дійсно <laughs> я її достойний. Щось він тут трошечки не впевнений в собі. Для нього це дійсно якийсь ризикований крок. Так, ну добре. Що ти ще сьогодні думав? Що ти ще сьогодні думав? Три карти, нічого собі потяглося. Думав про те, як добре було б, щоб ви були вже парою, щоб ви були разом, щоб ви, ну, нарешті, наприклад, почали спілкуватися, чи там нарешті стали парою. Ну, там, тобто, які у вас там стосунки, я ж не знаю, на якому етапі. Ну, щоб нарешті у вас була оця парність, оця якась поєднаність, оця якась дружба, не дружба, <laughs> ну, якісь такі дружні, теплі, добрі стосунки між вами, тому що зараз вони явно не такі. Хочеться якихось стабільності, якоїсь збору урожаїв якогось, ну, тобто вже якихось результатів досягти з вами, розумієте? Якщо, наприклад, ви зараз ніяк там не порозумієтесь, він каже, ну хочеться вже якоїсь ясності, що все, ми вже разом, ми вже пара, ми вже стабільна пара, ми там вже, знаю, щось разом там кудись ходимо, ну, ведемо себе як пара, і стосунки в нас як, ну, як у пари. І все в нас вже нарешті якось порозумілося, і, можливо, хтось каже про те, що вже жити разом чи одружитися, знову ж таки, дивлячись на якому етапі.
Тут у нас випало, що йому дуже тяжко через те, що ви наскільки тут така самодостатня, ну він же нам показував, що ви тут така вже достойна лідер, така енергійна, і тут ще показує, що ви ще тут і реалізована, і що ви тут вже багато у вас там своїх надбань, когось там матеріальні, когось якісь там, ну просто духовні, наприклад. Ну, ви зрозуміли, тобто, що ви тут вже людина сформована, і у вас тут все добре, і в усіх планах, і ви тут ну, занадто для нього яскрава. Що йому дуже тяжко то, що ви така прекрасна, що ви така шикарна. Йому настільки це тяжко, що він боїться якось, ну, рипнутися у ваш бік, ну, <laughs> якось так хочеться сказати. Чому ти так? А який ти? Давайте запитаємо, який він. Давайте не так. А яким ти відчуваєш себе на її фоні? Яким ти відчуваєш себе на її фоні? Яким ти відчуваєш себе на її фоні? Ой, він каже, мені до неї ще рости і рости. Він каже, я намагаюся якось не впасти в вічі, я намагаюся якось, ну, не зовсім себе, скажімо так, вже принижувати. Але мені ясно, що мені ще до неї потрібно рости. Ну, когось це каже про якийсь духовний, не знаю, ріст, якийсь саморозвиток, якийсь, не знаю, світосприйняття. Ну, щось тут таке, що він каже, я ще, ну, геть не на тому рівні, що вона, що мені потрібно до цього доходити. Він якось, я ж кажу, намагається от триматись на оцій межі, знаєте, але все рівно провалюється. Тобто, начебто він сам собі каже, там, та ні, та все добре, я ж її достойний, все в нас вийде, все. І він начебто так стоїть, стоїть якийсь час в цій позиції, от, захищається від цих своїх негативних думок, але потім якийсь момент, наприклад, ну десь там щось ще в якійсь сфері життя, щось там десь якісь неполадочки, і коли це все, знаєте, як сніжним комом навалюється, він оце знову падає в оцю пропасть, як же це, ці урвище, це, ну, тобто він завалюється якось в цей стан, починає страждати, та ні, та мене ніде ніколи з нею нічого не вийде, що я собі там намріяв. Тут начебто ще не вистачає вам розмови, не знаю. Ти хочеш з нею щось вияснити, ти про це розказуєш. Ну, я хочу з нею, каже, поспілкуватися, хочу приїхати. Ох, чий це вибір? Я хочу з нею розвитку стосунків. Ну, начебто вибір ще поки що не зроблений. Тобто тут потрібно, начебто сама доля зробить цей якийсь поворот різкий, чи що це.
А, ну так, звісно, я якось вже і забула, що у вас тут трикутники. Дивіться, тут просто каже, що для того, щоб з тобою щось розвивати, потрібно дійсно робити вибір. І цей вибір буде, ну, доленосний, тому що тут задіяна сім'я, там, його чи ваша. Тобто для того, щоб дійсно щось уже розвивати з вами, так, то потрібно, щоб хтось тут обрав саме ці стосунки, а не сім'ю. Це, каже, дуже важливо, <clears throat> дуже значуще. Ну добре, давай тоді наостанок, що ти хотів би сказати зараз дівчинці, що б ти хотів їй передати? Дівчинці, яка на тебе зараз дивиться, що б ти хотів їй передати? Сонечко, каже моє, я так чекаю, <laughs> я так чекаю на тебе, аж серце рветься. Боже, дивіться, <laughs> тут реально чоловік такий, моє ж ти сонечко, моя ж ти маленька. <laughs> Ну, такими теплими слівцями, я не знаю, якими він там вас називає. Ну, якщо сонечком, то це тут прям яблучком. Тому що, <clears throat> бачите, каже, я на тебе чекаю, я страждаю без тебе, я чекаю на тебе. А що саме ти чекаєш? Що саме ти чекаєш? Ну, поки ви проявитеся. <laughs> Тому що ви тут маг, дивіться, ну він чекає, поки ви до нього тут щось. А вам потрібно проявлятися? Ні, вам не потрібно, до речі, вам не потрібно, <laughs> не проявляйтеся. Ну просто він вам розказує, що каже, я так чекаю на тебе, в мене тут серденько болить без тебе, моя ж ти маленька, моє ти сонечко, моя рибонька, там заїнька, як він там вас називає. Так чекаю, поки ти вже нарешті до мене проявишся, там, чи напишеш мені, чи прийдеш до мене, чи якось будеш діяти в мій бік. Але ж бачите, карта вам каже, що не робіть цього, нехай почекає, нехай він зрозуміє, що потрібно, може, самому щось робити. Так, а що ви повинні? А що ви повинні робити з цим всім? Ну, <laughs> отдати йому бразди правління. <laughs> Якщо він кохає, бачите, якщо він кохає, то він, ну він тут, бачите, показує, що якщо кохає, але все-таки він тут, бачите, тягне час, щось обороняється, переживає, тут не розуміє, що тут між вами. Ну, в будь-якому випадку, вам тут не треба діяти. Так, в нього є почуття, знайте, що в нього почуття є. Пройде час, і він нарешті вийде з цього свого місяця. І все буде, все наладиться. Перестане хитрувати, що він тут. Ну так, перестане показувати з себе такого, бачите, тут відстороненого, обіженку тут розігрувати. Так що не ведіться, дівчатка. <laughs> Чекайте, поки він щось буде робити, тому що тут Як почнеш так до нього проявлятись, то так і буде очікувати весь час. <laughs> А нам такі чоловіки не потрібні, нам потрібні чоловіки, які будуть діяти, правильно ж? Добре, дівчатка, такий був у нас сьогодні розклад. До речі, у нас на дні тут смерть, так що зміни будуть. <laughs> Зміни прийдуть. Дякую, мої хороші, що подивилися. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Я буду дуже вдячна за це. До побачення.